Слава Україні!
Героям слава! Ми ніколи не зречемося рідної мови, ми ніколи не зречемося рідної землі, і борітеся поборете будь-які змови, і борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови, і борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Ті, що сьогодні зібралися на таке величне свято, свято з гіркотою і сльозами на очах, але свято радості, бо не може бути весь час смуток, мусить радість переплітатися зі смутком. Ну така доля нашої української землі, що отой кремлівсько-путінський брудний чобіт, ота московська чума допче нашу землю і поливає кров'ю наших синів і дочок. Але ми віримо, твердо віримо, що перемога буде за правдою, перемога буде за вірою, перемога буде за нами. І сьогоднішній день – це доказ того, що нас стільки зібралося, що ми віримо у свою землю. І я не побоюся сказати до вас, дорогий мій український народе, бо саме сьогодні прийшов той, хто відчуває себе частинкою того великого українського народу, в кого в серці тут є щем і радість, біль і смуток. І він не проміняв ту радість на десь на якесь кошення города, рвання фасолі, а прийшов, подарував ту одну годинку своїм діточкам, своїй рідній землі.
Слова безсмертні. А було це в суботу, у серпні, 24 числа.
Акт проголошення незалежності України, виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною в зв'язку з державним переворотом 19 серпня 1991 року, урочисто проголошено незалежність України та створення самостійної української держави України. Територія України є неподільною і недоторканою. Віднині на території України мають чинність виключно Конституція і закони України.
Наш герб тризуб, це воля, слава і сила, це батько, мати, дитя, це вогонь, вода, життя. Україна, рідний край, море, річка, синій гай. Люблю стежкою іти, тут живемо я і ти. Україна, ні слава, ні воля, це
Браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, в бій кривавий, від Сяну до Дону, в ріднім краї панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, дід Дніпро зрадіє, ще на нашій Україні доленька наспіє, душу тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але ізбави нас від лукавого.
Незалежність є так само і найперше даром від Господа Бога. Бог подарував її нам. І напевно, що кожен із нас, коли отримує якісь певні подарунки, він може ним розпорядитися по-різному. Може цей подарунок відкинути, може за цим подарунком не доглядати, не дивитися. Може цей подарунок хтось вкрасти, відібрати від нього. А відтак і будь-який подарунок і дарик від Бога, він потребує і нашої співпраці, і нашого догляду за ним. Тому цей дар незалежності є даром, який об'єднує весь наш український народ. Є даром саме для нас і не для когось іншого. І ми так само за цим даром повинні слідкувати. Тепер ми обороняємо цей дар від ворога, щоб він цей дар Божий від нас не забрав, дар нашої незалежності. Так само і ми покликані в нашому житті відповідально ставитися до цього дару, до незалежності нашої держави через відстоювання гідності людського життя, через відстоювання людських цінностей, через протидію різним згубним суспільним проявам, особливо таким як корупція, яка розкрадає наше суспільство і руйнує нашу державу. Повинні будувати суспільство справедливості, суспільство, яке буде захищати кожну людину, де гідність людського життя буде цінуватися понад усе.
Хочу поздоровити з нашою незалежністю, з нашими 25 роками нашої незалежності. Ми щороку приходимо, ми щороку співаємо пісні на тій могилі, ми щороку славимо Україну і віримо, що вона буде найкраща. Вона не є ще така, тому що ми деколи йдемо вперед, деколи цапаємося назад, а деколи тупцюємо на місці і не знаємо, що маємо робити. Нас завантажують різними проблемами, мовами, конфесіями, чим іншим, кризами. Ми з того виходимо гідно, але ми не робимо кроків вперед. Був такий один поважний чоловік, і коли проголосили незалежність 25 років тому, він мені сказав, каже: "Ігор, а я не вірю в Україну". Я кажу: "Як, дядько, ви такий патріот, ви не вірите в Україну?" А він каже: "Не вірю, тому що кожна справа, а тим більше створення держави, має бути окроплене кров'ю.
Я зразу на нього здивувався, я його не зрозумів. Він каже, ну тепер з часом я розумію, тому що коли не створювалася держава люба, і в тому числі Україна, і наша держава намагалася створюватися багато років тому, на протязі століть, завжди були кровопролиття. Завжди наш народ клав голови найкращих своїх синів і дочок за нашу незалежність. І пройшло небагато часу від проголошення незалежності, і справді наша країна вкрилася над могилами бійців, які пролили кров, власне, за нашу незалежність. Нема, напевно, такого куточка на території України, де не лежать герої, які віддали своє молоде та квітуче життя за нашу незалежність. Вони стали на охорону нашої держави, як ставали колись козаки, як ставали січові стрільці, як ставали воїни УПА і багато різних верств нашого населення в різні часи і боронили нашу незалежність. То дай Боже, щоб ми не втратили тої незалежності, щоб ми серед нас народжувалися завжди герої, які могли би відстояти нашу державу, нас, людей і наш світ. Дай Боже, щоб ми мали надію, велику віру в нашу світлу, гарну, найкращу Україну. І дай Боже, щоб та надія з часом нікуди у нас не ділася, щоб вона була. І ми збудували нарешті достойну, гарну, красиву таку державу, щоб заздрили нам всі народи в світі за нашу державу. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна буде! Наталія Іванівна, запрошуємо вас до слова.
День народження нашої держави. Згадаймо, як 25 років тому вона така маленька, ледь народилась, з сльозами на очах кволо вставала на руки, на ноги. І отак, рік за роком вона зростала. Вона зростала. Згадаймо її дитятком, як в 94-му вперше Україна на Олімпіаді зайняла золото, де Оксана Баюн зайняла золоте призове місце, і організатори Олімпіади навіть не мали нашого гімну. Вони навпаки почепили наш український прапор. Ніхто не пам'ятав, не знав про таку державу, як Україна. Але вона впевнено, крок за кроком, як ота дитина, стаючи дівчинкою, піднімалася.
І вже будучи дівчиною, в 10-річному віці, згадаймо 2010 рік, коли отим малюкам подарували 12-бальну систему оцінювання, а вона все йшла далі, піднімалася, і вперше Каденюк підійнявся над цілим світом, наш перший український космонавт. А вона з дівчинки підходила в підлітковий вік, 2004 рік, згадаймо той рік помаранчевої революції, коли всі разом, помаранчеві і сині, йшли за правду, йшли за свободу знову і знову, за нашу рідну Україну. І знову синіх, помаранчевих, білих, голубих об'єднала пісня Руслани Лижичко, яка зайняла перше місце в світі на Євробаченні. І Україна знімалася, вона йшла, піднімалася. 2007 рік, важкі роки економічного переростання, економічної втоми. Але ми стояли, ми гідно йшли. І ось сьогодні в неї 25 років. Вона зріла дівчина. Ні, у неї з-під її українського вінка вже пішло сиве пасмо. Сиве пасмо від того, що вона вже стала ненькою. Адже сьогодні, в її 25-річному віці, вже стали на її захист, як стають на захист рідної матері. Вона стала Україною ненькою, ненькою, де стали на захист її найкращі сини і доньки, які віддали своє життя задля неї, України. Ми вітаємо тебе, люба Україно. Ми схиляємо сьогодні голови перед світочами правди, мужнього слова, свободи, які впродовж тисячоліть віддавали сотні людей своє життя.